Всім привіт! Це нова рубрика "Новини мого каналу". Ну що ж, погнали! Перше, про що ми поговоримо, це про два подарунки, які я приготував для вас на кінці відео. Та друге, це про те, що заді мене є телевізор, на якому буде карти... будуть картинки та відео по темі нашого переговору. Та перша тема це буде Battle of Demons. Його я випускав епізоди зовсім недовгими та, та зовсім швидко і часто. Але оскільки серіал був дуже скучним, я його перестав випускати на деякий час, та зараз мій канал дуже багато хто на нього не підписаний, тому не, не бачив цей серіал. Тому, будь ласка, підпишіться та покладіть лайк на хоча б на одне відео. А ми переходимо до слідуючої теми, це два подарунки. Перше, це мій перший фільм "Дві протилежності", а друге, це новий музикальний кліп, самий перший. Та на цьому все, всім пока, та оператору також.